Всім привіт! Чи багато слів-зв'язок ви використовуєте в розмові? Я, признаюсь, використовую досить таки мало. А їх є дуже багато. Тож вирішила потихеньку, по два-три слова дотискати, тобто розглядати їх в різних реченнях, щоб вже використовувати, бо поки наш мозок не бачить картинки, змісту, ну ніяк не хоче зачепити це слово. Приєднуйтесь. Спробуємо сьогодні спочатку уявити картинку, а потім дивитися речення. Уявіть, що вранці ви прийшли на роботу, ваші колеги по одному підтягнулися, всі облаштовують робочі місця. Але як без ранкової кави? Яка тут фраза проситься? Звичайно, перш за все ми маємо випити кави. Італійською це речення буде звучати так. Prima di tutto dobbiamo bere un caffè. Prima di tutto, перш за все. Це святе, кава ранкова – це святе. Prima di tutto – це така фраза, якою ми ніби підкреслюємо, що спочатку, перш за все, це, а потім все інше. Інша картинка. Вас запросили на святкування, наприклад, відкриття нового бренду, і вам дали слово. В більшості випадків дякують за запрошення, а тоді бажають процвітання, розширення і ще там чогось. Насамперед, я хотів би подякувати вам за запрошення. Prima di tutto vorrei ringraziarvi per l'invito. Ще уявіть картинку. У вас скоро відпустка, і ви хочете кудись поїхати, але ще не вирішили куди. І кажете, ми маємо вирішити, перш за все, або насамперед, куди поїхати у відпустку. Dobbiamo decidere, prima di tutto, dove andare in vacanza. І ще два речення подивимось. Per imparare l'italiano, prima di tutto serve la passione. Щоб вивчити італійську, перш за все, потрібна пристрасть. Так, італійська вона така, якщо нема пристрасті, дається нелегко. Та й до всього іншого так само потрібна пристрасть, інтерес. І ще одне речення. Prima di tutto controlla se hai le chiavi di casa. Перш за все, перевір, чи маєш ключі від дому. Наступна фраза-зв'язка «A proposito». Це слово – справжній місток, щоб додати щось важливе чи змінити тему розмови. Знову уявляємо. Зустріли подругу, розмовляєте і раптом помічаєте в неї гарненьку сумку. Кажете, мені подобається твоя сумка, до речі, де ти її купила? Італійською. Mi piace la tua borsa. A proposito, dove l'hai comprata?
Продовжуєте розмову з цією ж подругою. І вона каже, що купила морепродукти, бо давно збирається приготувати піцу з ними. А ви така: говоримо про їжу, а я, до речі, зголодніла. Parliamo di cibo. A proposito, ho fame. Інша картинка. Плануєте піти з сім'єю на пляж. І кажете: завтра йдемо на море. До речі, маємо сонцезахисний крем. Domani andiamo al mare. A proposito, abbiamo la crema solare. І ще одне речення подивимось. A proposito di Marco, sai che si sposa a giugno? До речі, про Марко, ти знаєш, що він одружується в червні? Отже, a proposito означає до речі, між іншим. І ще одна маленька фразочка-зв'язка з великим продовженням. E poi. Ну і, звичайно, продовжуємо фантазувати. Плануєте вечір з другом. Підемо в кіно, а потім їсти піцу. Andiamo al cinema e poi a mangiare una pizza. А друг такий відповідає: не хочу виходити, йде дощ і ще до того ж я втомлений. Non voglio uscire. Piove e poi sono stanco. І облом, сидите вдома, дивитеся вісімсот тридцять другу серію якогось серіалу і їсте попкорн. Наступного дня, ура, вихідний і гарна погода, тож друг кличе вас пообідати в якесь гарне місце. Це чудове місце, каже він, і до того ж воно не коштує дорого. È un posto bellissimo e poi non costa molto. Ви можете відповісти: спочатку приберемо кімнату, бо насмітили там вчора попкорн, так? А потім підемо. Prima puliamo la stanza e poi andiamo. Такі з'єднуючі слова і фрази – це як спеції в приготуванні їжі. І ще ці три фрази такі собі оригінальні, коли ви їх промовляєте, у вас є зупиночка, час, щоб подумати, як і що сказати далі. Prima di tutto. І далі говорите. A proposito. Кілька секундочок зупинки. E poi. Відчуваєте? Іншим разом розберемо ще кілька фраз чи слів. До зустрічі!